Живий капелюх. Живий капелюх. Кіт Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух. А на комоді на самісінькому краю лежав капелюх. І от Васько помітив, що одна муха сіла на капелюх. Він як підстрибне і вчепився пазурами за капелюх. Капелюх зісковзнув з комода, Васько зірвався і як полетить на підлогу, а капелюх шльоп і накрив його зверху. В кімнаті сиділи Володя і Вадик. Вони розмальовували картинки і не бачили, як Васько потрапив під капелюх. Вони тільки почули, як позаду щось гепнулося, впало на підлогу. Володя обернувся і помітив на підлозі біля комода капелюх. Він підійшов, нахилився, хотів підняти капелюх та раптом як заверещить «Ай-яй-яй-яй!» і кинувся вбік. «Ти чого?» – питає Вадик. «Він живий». «Хто живий?» К-к-капелюх. «Що ти, хіба капелюхи бувають живі? А подивися сам». Вадик підійшов ближче і почав розглядати капелюх. Раптом капелюх поповз прямісінько до нього. Він як заверещить «Ай!» і стриб на диван. Володя за ним. Капелюх виповз на середину кімнати і зупинився. Хлопці дивляться на нього і тремтять від страху. Тут капелюх повернувся і поповз до дивана. Ай, ой, заверещали хлопці. Зістрибнув з дивана і мерщій з кімнати. Перебігли на кухню і двері за собою зачинили. Я піду, каже Володя. Куди? Піду до себе додому. Чому? К- Капелюха бо боюся. Я вперше бачу, щоб капелюх по кімнаті ходив. А може, його хтось за мотузку смикає? Ну, піди подивися. Ходімо разом. Я візьму кочергу, якщо він до нас полізе, я його кочергою стукну. Зачекай, я теж кочергу візьму. Та в нас другої кочерги немає.
Ну, я візьму лижну палицю. Вони взяли кочергу і лижну палицю, відчинили двері і зазирнули до кімнати. Де ж він? Питає Вадик. Он там, біля столу. Зараз я його трісну кочергою, каже Вадик, нехай тільки підлізе ближче. Але капелюх лежав біля столу і не рухався. Ага, злякався, зраділи хлопці. Боїться лізти до нас. Зараз я його злякаю, сказав Вадик. Він почав стукати по підлозі кочергою і вигукувати: Ей, ти, капелюх! Але капелюх навіть не ворухнувся. Давай наберемо картоплі й будемо в нього картоплею кидати, запропонував Володя. Вони пішли на кухню, набрали з кошика картоплі і почали жбурляти нею в капелюх. Жбурляли, жбурляли, нарешті Вадик влучив. Капелюх як підстрибне вгору. Мяу! Закричало щось. Дивляться, з-під капелюха показався сірий хвіст, потім лапа, а потім і сам кіт вистрибнув. Васько! Зраділи хлопці. Мабуть, він сидів на підлозі, а капелюх на нього з комода впав, здогадався Володя. Вадик схопив Васька і давай його обіймати. Васько, дорогенький, як же ти під капелюх потрапив? Але Васько нічого не відповів. Він тільки пирхав і мружився від сонячного тепла.
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.